Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня на календарі, і це насправді без перебільшення стане історичним днем для нашої держави. Зокрема, зараз я знаходжуся прямо в будівлі Європейської ради. Позаду мене от, а, знаходиться прес-тур, прес-рум, точніше, де знаходяться всі журналісти, які приїхали висвітлювати головні події цьогорічного саміту лідерів Європейського Союзу. Але я не буду довго тягнути і одразу озвучу найголовнішу новину сьогоднішнього першого дня саміту. Зокрема, Шарль Мішель, президент Європейської ради, вже офіційно оголосив про те, що Європейська рада, всі двадцять сім лідерів країн ЄС вирішили розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу з Україною та Молдовою. Ну і далі вже зацитую слова Шарля Мішеля. Говорить він наступне. Європейський Союз надав статус кандидата Грузії, а з Боснією та Герцеговиною Європейський Союз відкриє переговори, як тільки буде досягнуто необхідний рівень відповідності критеріям членства, і просить Європейську комісію доповісти до березня з метою прийняття такого рішення. Кінець цитати. Тобто, що ми маємо а, на даний момент? Ми маємо наступну ситуацію, що Україна та Молдова отримують старт офіційних вже а, переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Грузія отримує статус кандидата. А, це те, що ми отримали ще в червні місяці. А от Боснія та Герцеговина, а, ну, скажімо так, знаходиться в черзі на початок переговорів. Тут зроблю одразу а, певне пояснення, чому раптом виникла Боснія та Герцеговина. Насправді, якщо подивитися на події сьогоднішнього дня і те, що передувало вже офіційній частині засідання, то ми можемо побачити, що ситуація складалася так, що нібито проти, от проти нашого, проти початку переговорів щодо членства України в ЄС виступає не лише Угорщина в особі Віктора Орбана. А, мовляв, до цього списку можна ще додати Австрію, Бельгію, Кіпр, Хорватію, Італію, Грецію, Словенію та Словаччину. Чому? Тому що ці країни так само на рівні міністрів закордонних справ говорили про те, що, мовляв, а, окрім України, треба розглядати ще й питання початку переговорів з Боснією та Герцеговиною. Мовляв, не можна Україні надавати якусь знижку в цьому питанні, прискорювати процеси, а треба, щоб і Україна, і Боснія і Герцеговина до них застосовувалися однакові критерії, однакові процедури і однакова взагалі структура переговорів. Мовляв, якщо вже йде мова про розширення Європейського Союзу, то треба це робити пакетно. Не виносити за дужки виключно Україну, а з іншими, мовляв, вести якось інакше діалог.
І це могло сприйматися українцями в першу чергу як а, певний сигнал про те, що нібито от перелічені країни виступають проти того, щоб почалися переговори а, з нашою державою про членство. Насправді ні. Насправді це суто процедурний процес. І якщо ви подивитеся в історію розширення Європейського Союзу, то а, їх було сім хвиль, і лише одна хвиля а, була такою, в якій приймалася до Європейського Союзу лише одна країна. Тобто тут європейські політики відстоюють саме процедурні юридичні моменти, тому що з прийняттям нової країни змінюється і сам Європейський Союз. А єдине, що було застереження, це те, що Україна, за словами тих самих міністрів цих перелічених країн, виконала близько вісімдесят відсотків тих вимог, які висувала нам Європейська комісія для політичного старту початку переговорів, а от Боснія та Герцеговина близько двадцять відсотків. Тут вирішувалося питання, як тоді нас поставити в один рядок. Зрештою, маємо рішення, яке полягає в тому, що Україна і Молдова починають переговори, а Боснія та Герцеговина готується до того, аби в березні Європейська комісія винесла висновок про те, що вони також можуть отримати політичне рішення про початок перемовин. Ще одна ремарка щодо цього, аби було розуміння. Сьогодні було ухвалено політичне рішення. Політичне рішення про старт переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. До березня Україна має час провести певні реформи, ухвалити певні законопроекти, які є в тих семи рекомендаціях, які ми отримали від Європейської комісії. І вже в березні Європейська комісія має розробити рамковий пакет, рамки наших переговорів вже не політично, а саме юридично, де буде прописано кожен наш крок на шляху до фактичного приєднання до Європейського Союзу. Маємо розуміти, що цей процес може бути доволі довгим. А повертаючись до сьогоднішнього засідання, то тут треба ще один момент відзначити. Справа в тому, що в кулуарах ми могли почути те, що насправді за рішення про початок переговорів з Україною про членство, воно було ухвалено одноголосно, одностайно. Тобто навіть Віктор Орбан, який публічно виходив до преси і казав про те, що немає навіть сенсу починати цю дискусію, навіть він, зрештою, проголосував за це рішення. А це говорить про те, що ще один момент є, який полягає в голосуванні за фінансову підтримку і взагалі бюджетні питання, які так само сьогодні розглядалися на зустрічі лідерів країн Є С. То там, знову ж таки, з інсайдерських джерел, з тих, з джерел від радників європейських лідерів, від їх помічників, які говорять на умовах анонімності, ми могли почути, що на от закритій частині цього засідання Віктор Орбан, скажімо так, практично не висловлював якихось тез проти тих рішень, які ухвалюються на цьому засіданні. Тобто ми маємо ситуацію, в якій Віктор Орбан, нагадаю, до початку сьогоднішнього саміту а, перед пресою говорив, по-перше, про те, що Україна не виконала, з його слів, цілу низку вимог, а отже вона не готова до навіть початку переговорів, а отже це питання навіть не варто підіймати сьогодні. По-друге, Віктор Орбан казав про те, що фінансову допомогу Україні в розмірі п'ятдесят мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року так само не варто навіть розглядати. Чому? Тому що, на його думку, питання фінансової підтримки треба розглядати в короткостроковій перспективі. Тобто буквально на рік максимально. З його слів, на найближчий термін фінансова підтримка від Європейського Союзу для України вже закладена. А от, мовляв, на наступні роки, на наступні роки це має вирішуватися поза межами бюджету Європейського Союзу. Тут так само варто трохи зупинитися і дещо пояснити. А насправді той бюджет, який зараз має Європейський Союз, був ухвалений ще у дві тисячі двадцятому році, на період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять сьомий роки. На шість років було ухвалено загальний бюджет, який тут називають ем еф еф. Тобто це така рамкова угода про великий всеосяжний бюджет. Відповідно, в рамках цього бюджету європейські лідери мають ухвалити певні рішення для того, щоб закласти у видатки п'ятдесят мільярдів євро саме до двадцять сьомого року для України, тобто в загальному бюджеті. Відповідно, ми всі прекрасно розуміємо, що щоб це зробити, доведеться урізати якісь видатки або ж збільшити а, ті внески до загального бюджету Європейського Союзу від країн-членів ЄС. І тут починаються вже е, дискусії щодо того, хто готовий на це йти, хто не готовий. Якщо подивитися, сьогодні взагалі засідання Європейської Ради, воно розпочалося з питань саме бюджетних, але питань щодо бюджету Європейського Союзу. І якщо подивитися на той перелік е, цифр, які сьогодні там розглядалися, то ми побачимо, наприклад, два мільярди євро на допомогу тим країнам, які знаходяться найближче до України і які найбільше постраждали від війни Росії проти України в межах Європейського Союзу. Мова йде в першу чергу, звісно ж, про країни Балтії, Польщу, Фінляндію. А далі йде цифра, наприклад, у сім з половиною мільярдів євро. Ці гроші планується виділити на вирішення міграційних питань. Півтора мільярди євро на Європейський фонд оборони. Ще дев'ять мільярдів євро планується перерозподілити на якісь нагальні пріоритетні потреби на сьогодні. Тобто ми бачимо, що в сукупності питання п'ятдесяти мільярдів євро для України, воно є найбільшим, наймасштабнішим. І, відповідно, тут Орбан і намагався маніпулювати на цій темі і е, говорити про те, що, мовляв, не має Європейський Союз виділяти таку велику суму грошей. Зрештою, До початку е, сьогоднішнього засідання ми е, могли, е, наприклад, е, почути інші тези від нього е, про те, що попереднє розморожування десяти мільярдів євро для Угорщини, які, нагадаю, були заблоковані за порушення верховенства права в Угорщині за правління Орбана, вони, мовляв, ніяк не пов'язані з питанням того, як Орбан буде голосувати за питання підтримки України. І навіть прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, він так само виходив до преси і казав про те, що насправді це питання десяти мільярдів для Угорщини, воно мало би і так ухвалитися до, десь, до п'ятниці. До цієї п'ятниці, мовляв, ну так вже співпало. Але зараз ми, звісно, розуміємо, що а, після того, як було розблоковано буквально за день до початку сьогоднішнього саміту десять мільярдів для Орбана, а Орбан одразу публічно свою позицію не змінює, втім, на закритому засіданні голосує так, як голосують двадцять шість інших лідерів країн Європейського Союзу. Відповідно, ми можемо припустити, я підкреслюю, припустити, що ціна голосування Віктора Орбана за початок переговорів, вона вартувала тієї суми, яку ми з вами вже проговорили. Отже, якщо підводити перші підсумки першого дня саміту Європейської Ради, то а, можна сказати про те, що перше позитивне рішення ми отримали. Це найгучніше рішення, яке е, сьогодні точно воно підніме бойовий дух і підніме е, от самосвідомість українців на сьогодні. А ще два рішення на нас чекають попереду. Це п'ятдесят мільярдів євро фінансової підтримки на наступні чотири роки. І ще одне питання, про яке, можливо, менше зараз говорять, але воно так само буде підійматися, це Європейський фонд миру. Європейський фонд миру, з якого, по суті, фінансується військова допомога від Європейського Союзу, не плутати з окремими країнами, а саме від Європейського Союзу, з якого, наприклад, фінансується а, підготовка наших військових тут, в Європі. Відповідно, ці два рішення точно будуть іще далі ухвалюватися. А насправді, сьогодні зранку можна було помітити тут таку дещо напружену атмосферу, тому що після таких одіозних висловлювань Віктора Орбана ми могли почути не надто, скажімо так, оптимістичні висловлювання, наприклад, прем'єр-міністерки Естонії Каї Каллас, яка казала, що, звісно, дискусії з Орбаном продовжаться і це буде дуже складний процес. Ми могли почути подібні заяви від прем'єр-міністра Нідерландів, який, звісно, був більш впевнений у результаті, але тим не менше. І так далі. Тобто ми могли почути певний песимізм. І навіть той факт, що президент Володимир Зеленський звертався до Європейської ради в форматі онлайн, так само викликав певне здивування. І багато хто не розумів, чому так, чому не особиста присутність. Тому що президент Зеленський буквально перед цим знаходився в Північній Європі. І виникало питання, чому не приїхав? Невже все йде до того, що рішення по Україні буде негативне, і тому президент не хоче бути присутнім особисто в такій атмосфері? Втім, зараз, коли Шарль Мішель, а отут одразу поза моєю спиною, там, де ви бачите великий банер та прапори, туди він виходив, і коли він вийшов і заявив про те, що дійсно рішення ухвалене, тут в кулуарах почала панувати зовсім інша атмосфера, яка полягає в тому, що всі, знаєте, так очікують, що або сьогодні ввечері, чотирнадцятого грудня, або вже завтра п'ятнадцятого президент Зеленський точно тут з'явиться, він точно приїде. А, і оце буде вже а, таким додатковим а, позитивним моментом а, цього європейського саміту. А, тому а, чекаємо далі на ті рішення, які будуть прийматися. Зараз от я відійду трохи, ви можете побачити на екранах, продовжуються а, виступи європейських лідерів. Навіть так можу вам показати. Продовжуються виступи європейських лідерів, які зараз коментують ті рішення, які ухвалювалися сьогодні. Тому на сьогодні поставлю таку багатокрапку, три крапочки ставлю. Ми до цієї теми точно з вами повернемося і будемо сподіватися на наступні позитивні рішення щодо України вже на другому дні саміту Європейського Союзу, який проходить зараз у Брюсселі, де я буду залишатися і, звісно, інформувати вас про ті рішення, які ухвалюються тут, в Європі, заради України. Тому тримаємося. Слава Україні!